Вітаю, друзі! Україна входить у режим енергетичної надзвичайної ситуації. І це не просто слова з трибуни, це означає одне: країна переходить у зимовий режим виживання. Морози б'ють по мережі, Росія б'є по енергетиці, а держава готується затягувати гайки так, як не затягувала давно. І зараз головне не те, що вам скажуть по телевізору, головне те, про що мовчатимуть. Бо коли в країні оголошують надзвичайний режим в енергетиці, це завжди має чотири наслідки: темніше, холодніше, дорожче і менше правди. А ще нові правила комендантської години, обмеження, контроль, пріоритети, де твої комфорт і побут стоять в кінці списку. Сьогодні розберемо, що означає це рішення насправді, без прикрас, без патріотичних мантр і без казок про все під контролем. Бо правда така: 26-й приніс Україні зиму, у якій світло може стати розкішшю, а темрява – нормою. Україна у 26-му році зайшла в ту фазу війни, коли небезпека перестає виглядати як вибух десь далеко. Вона приходить в дім як побут, як батарея, яка не гріє, як світло, яке зникає рівно в той момент, коли ти намагаєшся зігріти дитину, як вода, що раптом перестає текти, як мобільний зв'язок, який пропадає не тому, що немає сигналу, а тому, що немає живлення. І от зараз влада вже офіційно говорить про найсерйозніше: в енергетиці вводиться режим надзвичайної ситуації. Холодна зима плюс удари по енергосистемі. І країна входить у сезон, де головним словом стає не перемога, а витримати. Багато людей сприймають це як чергову заяву. Мовляв, політики завжди щось оголошують, щоб виглядати рішучими. Але проблема в іншому. Режим надзвичайної ситуації в енергетиці – це не піар-слово, це режим управління державою в умовах дефіциту. Це означає, що електроенергія стає стратегічним ресурсом, як паливо чи боєприпаси. І коли ресурс стає стратегічним, держава починає управляти ним як армія, наказами, пріоритетами та обмеженнями. Тепер не ринок вирішить, не споживач має право, не вільна конкуренція. Тепер виживання системи, а виживання системи завжди важливіше за побут окремої родини. Це жорстка правда, але від неї нікуди вже не втікти. Надзвичайний режим енергетиці означає, що держава може і буде перерозподіляти потужність так, як вважатиме правильним. І якщо комусь здається, що пріоритетами стануть звичайні люди, то ці люди не читали реальність. Пріоритети будуть залізобетонні: лікарні, військові об'єкти, зв'язок, водоканали, критична інфраструктура, тобто все те, що не може зупинитися навіть на хвилину. Бо якщо зупиняться лікарні, це смерть, якщо зупиниться насосна станція, місто стає без води, якщо зупиниться зв'язок, фронт сліпне, якщо зупиниться транспорт і логістика, країна буде паралізована. На цьому фоні твоя розетка, твій бойлер і твій комфорт – це просто другорядні, вони стають тим, чим можна пожертвувати. І саме це людям потрібно зрозуміти прямо зараз, без ілюзій і без самообману. Друга важлива частина – це морози. Україна вже бачила, як удари по енергетиці створюють дефіцит, але морози – це додатковий удар, бо холод – це пікове навантаження. Коли температура падає, система починає працювати на межі. Люди вмикають обігрівачі, підприємства вмикають обладнання, у всіх росте споживання. І чим нижча температура, тим, звісно, швидше енергосистема наближається до червоної лінії. Це як організм людини, коли ти здоровий, ти витримуєш навантаження, коли ти поранений, будь-який стрес може тебе добити. Українська енергетика в 26-му році – це поранений організм, і морози – це стрес, який добиває слабкі вузли. Що в такій ситуації робить держава? Вона включає аварійну логіку, вона не думає про красиві графіки, вона думає про те, щоб система не розвалилася, тому що є різниця між плановим відключенням і колапсом. Планове відключення – це коли ти сидиш без світла 3 години, але потім воно повертається. Колапс – це коли світло може не повернутися добу, 2, 3, бо мережа впала, бо підстанція згоріла, бо не витримала лінія, бо відновлення в мороз і під обстрілами – це не пішли і зробили, це складна операція. Тому влада і вводить надзвичайний режим, щоб мати можливість жорстко управляти системою, тримати її вкупі, різати споживання там, де можна, і витягувати її на пріоритетах. Тепер про те, що людей лякає найбільше – комендантська година. Президент доручив уряду переглянути правила комендантської години в період надзвичайно холодної погоди. І тут починається політика. Бо офіційно це подається як гуманність. Мовляв, людям треба добиратися до пунктів обігріву, треба мати можливість пересуватися, і це часткова правда. Але в реальності комендантська година в умовах енергетичної кризи – це також інструмент управління, бо коли темно, коли частина міста без світла, коли ліхтарі не працюють, коли камери не працюють, коли частина зв'язку падає, держава стає нервовою, у темряві зростає кримінал, У темряві росте паніка, у темряві легко зробити диверсію, і якщо комендантську годину будуть переглядати, то не лише на користь людей, її можуть і посилювати, і робити гнучкою, і міняти по регіонах так, щоб контроль залишився. А контроль у воєнний час завжди важливіший за будь-яку зручність. Зараз багато інсайдерів і ЗМІ розганяють стандартний пакет страшилок, посилені графіки відключень, обмеження води, централізоване керування, менше публічної інформації. І тут треба чітко виділяти, що є неминучим, а що є технологією страху. Посилені графіки відключень – так, це майже гарантовано. В умовах морозів і пошкоджень мережі інакше просто не буде. Обмеження води теж можливо, але не як політичне рішення, а як технічний наслідок. Якщо насосні станції втрачають живлення, вода, відповідно, падає по тиску або подається по графіку. Це не тому, що хтось захотів відключити воду, а тому, що в країні все пов'язано з електрикою. Немає електрики, відповідно, немає води, немає води, немає нормального життя. Це ланцюг. Централізоване керування генерацією і розподілом – це взагалі серце надзвичайного режиму. Це означає, що якщо раніше було багато рішень, було розподілено між операторами, регіонами, то тепер буде максимальна вертикаль, тому що в кризі вертикаль ефективніша, вона жорстка, вона неприємна, але вона дає шанс не впасти. Тут людям важливо зрозуміти, в кризі демократія завжди стискається, бо кризі потрібна швидкість, кризі потрібні накази, кризі потрібна дисципліна, і коли країна воює, а паралельно виживає в енергетичному дефіциті, вона неминуче переходить у режим, де свобода поступається безпеці. А тепер, друзі, найнеприємніше – менше публічної інформації. Це може стати реальністю не тільки через бажання когось приховати правду. Є дві причини. Перша – це безпека. Чим менше інформації про стан мереж, вузли підстанції, маршрути ремонту, тим важче ворогу планувати удари. Друга – контроль. Коли люди знають занадто багато, вони починають ставити питання. А питання в кризі – це проблема. Тому влада завжди має спокусу скорочувати інформацію, давати мінімум, говорити загальними фразами, не показувати конкретику. Це погано для довіри, але вигідно для керування. І ось тут ми підходимо до справжньої суті. Енергетична надзвичайна ситуація – це не тільки про світло, це про психологію суспільства. Бо якщо світло вимикають, люди терплять. Якщо світло вмикають і ніхто не пояснює, люди зляться. Якщо світло вимикають, немає пояснень і при цьому хтось демонструє живе як раніше, люди починають ненавидіти. Україна у 26-му році стоїть на тонкій межі, бо вона Витримає зимовий стрес і збереже єдність, бо вона зайде у фазу внутрішнього вибуху, коли населення почне рвати владу за кожну годину без світла. І це вже не фантазія, це фізика, тому що холод і темрява швидко ламають соціальний договір. Давайте чесно. Суспільство втомлене. Після років війни люди стають жорсткішими. Вони не читають довгих пояснень, вони реагують інстинктивно, вони хочуть простих відповідей, хто винен і що робити. І якщо енергетичний режим надзвичайної ситуації буде супроводжуватись хаосом, дурними заявами і пихою чиновників, розривом між простим і обраним, ця зима стане не тільки випробуванням, вона стане політичним ударом, який може розламати країну зсередини. І саме цього хоче ворог. Бо ворогу не треба перемагати фронт, ворогу треба зламати тил. Тепер про те, що робити людям. Тут не буде казок. Перше, готуватися до довших відключень, ніж обіцяють, тому що в кризі завжди говорять оптимістично. Друге, готуватись до того, що графіки можуть не збігатися з реальністю, бо графіки – це план, а аварія – це реальність. І третє – мати запас води. Бо вода – найперший побутовий ресурс, який падає внаслідок енергетики. Четверте – мати автономні джерела світла і тепла, але без фанатизму і з безпекою, бо в морози різко росте пожежна статистика. Люди починають грітися як попало, а потім країна отримує додаткову трагедію поверх війни. П'яте – бути готовим до інформаційного туману, тобто читати не пости, а офіційні повідомлення місцевої влади і операторів, перевіряти дані, не підхоплювати паніку. А тепер головне політичне питання: чи означає надзвичайний режим енергетиці, що все пропало? Ні. Але це означає, що країна реально в кризі і що ця криза буде тестом на державність. Бо державність – це не прапор на будівлі і не гімн у школі. Державність – це коли в кризі система працює, люди отримують мінімальний порядок, а влада не перетворює дефіцит на грабіж. Якщо в надзвичайному режимі хтось почне наживатися, якщо хтось почне вирішувати питання, так скажемо, за гроші, якщо з'являться в лапках привілейовані райони зі світлом, а інші будуть сидіти в темряві, ось тоді країна отримає внутрішню війну, і це вже буде не про Росію. Це буде про те, що країна не змогла дорости до власної відповідальності. Є ще один аспект – імпорт електроенергії і міжнародна допомога. Влада буде говорити, що Україна збільшить імпорт, що партнери допоможуть. І це може частково стабілізувати ситуацію, але тут також є ризик. Імпорт – це дорого.
А дорого означає тарифи. Прямо зараз влада може стримувати тарифи, але економіка не гумова. Рано чи пізно або платиш грошима, або платиш темрявою. І в 26-му році Україна буде платити і так, і так, просто по-різному для різних людей. Бідні платять холодом, середній клас платить нервами і додатковими витратами на автономність. Бізнес платить зупинками, зривом виробництва, логістичними збоями. Держава платить довірою, бо кожна година без світла – це мінус довіра. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Надзвичайний режим енергетиці – це офіційне визнання. Країна входить у фазу дефіциту і кризового управління. Це означає жорсткіші правила, пріоритети, можливі зміни комендантської години і потенційно менше відкритої інформації. Це означає посилення відключень. Це означає, що зима буде надто складною, але водночас це означає, що держава намагається втримати систему від колапсу. І тут ключове, чи буде все це зроблено чесно і прозоро, ну чи, як завжди, через мутні рішення, в лапках домовленості і привілеї для своїх. Бо найстрашніше в енергетичній кризі не темрява. Найстрашніше це коли в темряві хтось починає красти. А під час війни крадіжка – це не просто злочин, це смертний вирок державності. Тому 26-й рік покаже головне: Україна навчилася жити по правилах чи просто навчилася красиво говорити про ці правила. Чи країна здатна пройти зиму без внутрішнього вибуху, чи суспільство здатне витримати дефіцит і не розвалитися, і чи держава здатна управляти кризою так, щоб люди не відчували себе покинутими. Бо якщо люди відчують, що їх кинули, ну тоді жодні режими надзвичайної ситуації вже не врятують. Тоді темрява буде не тільки на вулицях, вона буде в головах. І ворог отримає саме те, що хотів – країну, яка б'ється сама собою, поки він добиває її зовні. Друзі, на сьогодні в мене все. З вас підписка, лайк. Пишіть в коментарях свою думку щодо цієї ситуації. По скільки годин у вас вже виключають електроенергію? До 8, більше 8 чи по декілька діб. Мирного вам неба, до зустрічі!